Привіт! Ви на каналі BrikTekhnika, і сьогодні ми розглядаємо LEGO Technic 42100 Liebherr R 980 екскаватор, останню новинку жовтня, випущену ще в 2019 році. Цей екскаватор перший у серії, що керується через додаток LEGO Technic Control Plus. Встановіть програму з App Store або Google Play та під'єднайтеся до інтелектуальних концентраторів. Управління одним торканням. Оберіть іконку на екрані та спостерігайте, як екскаватор виконує вашу команду. Рух, підйом та опускання стріли, відкривання та нахил ковша. Набір включає 3 мотори XL, 4 мотори L і 2 Bluetooth-концентратори з гіроскопами, акселерометрами та портами для моторів. Це забезпечує максимальну точність і реалістичні рухи. Модель здатна рухатися вперед і назад, обертати надбудову, піднімати і опускати стрілу, відкривати і нахиляти ковш. Усе це через Bluetooth і додаток. У режимі «Призначені для користувача рухи» можна записати послідовність дій, створюйте складні сценарії та розблокуйте нагороди, виконуючи завдання. Оригінальні наклейки та насичені кольори роблять цей екскаватор максимально реалістичним. Кабіна, колеса й гусениці – усе повторює оригінал від Liebherr. Цей екскаватор має солідні розміри – 39 см заввишки, 65 см завдовжки та 27 см завширшки. Ідеальний для полички або для гри в кімнаті. 421 100 Liebherr R 980 – це не просто конструктор, а справжній виклик для дорослих і тінейджерів від 12 років. Не забудьте взяти батарейки, вони не входять в комплект. Дякуємо за перегляд! Підписуйтеся на БрікТехніка та дивіться огляди LEGO Technica українською.